Цього року виповнилося 20 років, як відродилася слава козацтва Холодного Яру. Сьогодні особливий день. Сьогодні героям Холодного Яру приїхали вклонитися з передової новітні герої, козаки і козачки легендарних українських формацій, полку «Азов», батальйону «Айдар», ДУК «Правий сектор», окрема добровольча чота «Карпатська Січ», батальйон імені Кульчицького генерала, батальйони «Чернігів», «Миротворець», «Золоті ворота», батальйону «Інгул» та інших наших лицарських вояцьких формацій.
Тепер запитайте самі себе, кому допоможе Бог перемогти? Злу, неправді чи добру і правді? Звичайно, тільки добру і правді. І тому, дорогі браття і сестри, шановні наші захисники, ви повинні всі бути впевнені, що перемога наша, тому що з нами Бог.
Присягаюсь. Присягаюсь. До останньої краплі крові. До останньої краплі крові. До останнього подиху. До останнього подиху. Вірою і правдою. Вірою і правдою. Служити українському народові. Служити українському народові. Якщо ж я порушу цю присягу. Якщо ж я порушу цю присягу. Нехай впаде на мене кара мого народу. Нехай впаде на мене кара мого народу. І нашого Господа Бога. І нашого Господа Бога.
Яр, За правду волю розбойник не стане, не розкує закований у ваші кайдани народ, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте? Стережіться ж, бо лихо вам буде, тяжке лихо, дуріть дітей і брата сліпого.
Ви будете читати зараз молитву українського націоналіста. Вона повинна в'їстися вам в душу, в серце. Це та річ, якої повинно бути досить для вас, щоби ви пішли на смерть. Пам'ятайте це в ті важкі хвилини, які будуть у вас на фронті. Пам'ятайте, що ви є нащадками десятків, сотень поколінь героїв, які уходять в глибину нашої історії. Упістів, холодноярців, вояків визвольних змагань, козаків Хмельницького, дружинників Святослава та князя Ігора, скіфів. І всі вони стояли на сторожі нашої європейської цивілізації проти дикої Євразії.
Спали вогнем життєтворчим! Спали вогнем життєтворчим! Всю кволість у серці моєму! Всю кволість у серці моєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У чинах тих хай знайду я смерть! У чинах тих хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! І вічно житиму в тобі! І вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Руш!